Привіт, я вам покажу, як зробити стойку в Roblox. Заходимо там, де три крапочки More, нажимаємо Create. Ждемо, поки воно у нас загрузиться. Там, де Home, ось бачите три полосочки. Воно в нас в лівому верхньому углу. Creation, Show Public Only. Нажимаємо на оцю вашу ігру. І в тому ж самому углу біля dashboard а нажимаємо не Places, а Passes. Ждемо. Далі ми нажимаємо Create a Pass. Наприклад, пишемо любо що. Так, Create a Pass. Тоді ми шукаємо ваш pass. Ось він. Так, dashboard. Sales нажимаємо другу кнопочку. Тоді ми спочатку повинні включити Items for Sale. Блін, залагало. Roblox щось залагав. Ладно, перезагружу його. О, все, все сработало. Вибачте за лаги. Тепер вписуємо, що ми хочемо. Наприклад, любе число впишу 200. Save Change. Все, ми зробили стойку. Всім пока.